Робимо з намиста на ялинку ось таку прикрасу. Виглядає вона даже очень симпатично. От ми тільки доробляємо їх.
Курс від Діда Мороза, як зробити прикрасу. Нам потрібно намистечко. Ось так от відрізаємо. Червоних три штучки, або скільки подобається. І довжина теж яка подобається. Тепер беремо золоте намисто. Теж відрізаємо скільки завгодно. Тепер будемо поєднувати. Беремо ось таку ленточку і ось сюди ось нав'язуємо. Гарненько зав'язали. Такі прикраси готові. Уже близиться Новий рік, всім гарного настрою. Ось як гарно намисто виглядає вже на ялиночці.
Да. Довше, коротше. Намистечко вже додали, як виглядає симпатично на ялинки. Ось такі гілочки я дуже люблю додавати на ялинку. Ялиночка наша майже вже все. Зараз ці ленточки ще додам, і буде готово. І все, наша ялиночка вже готова. Люблю ось ці ленточки додавати, оці гілочки. Ось така от ялиночка. А намистечко виглядає дуже чудово. Синочок майже всі саме зробив. І ще в цьому році додала лавр, щоб всі мрії здійснювалися.